Ти граєш в ДНД як гравець, тому що в глибині душі тобі подобається, коли ДМ каже, що робити. Хто це сказав? Але якщо серйозно відкинути стереотипи, то ДНД не так уже сильно відрізняється від, скажімо так, інших форм командної гри. Судіть самостійно. Є та, хто веде, вона задає атмосферу, правила, сценарій. Є ті, хто довіряють, вони слухають історію та реагують на неї щиро. Є домовленості, що можна, а що ні, і гру можна зупинити в будь-який момент. Є спільна фантазія, яку ми переживаємо в безпечному просторі. Є втрата контролю, але через довіру. І що з цих двох я щойно описала? М? ДНД, як і БДСМ, це не просто гра. Це акт довіри між володаркою гри та гравцями. Це контроль і його втрата, але за згодою і в безпечному просторі. Це фантазія, яку ти створюєш, проживаєш і відчуваєш. І так, інколи тобі подобається, коли володарка гри каже, що робити. Бо це про те, що ти в моменті, ти тут і зараз, і ти дозволяєш історії керувати собою. І знаєш що? В цьому немає нічого дивного. Ми всі шукаємо способи, як випустити свого внутрішнього звіра на волю. Хтось робить це за допомогою спорту, хтось з батогом у руках, а хтось кидає кубики і дозволяє історії підкорити себе. Тож, якщо тобі подобається, коли гра керує, ласкаво прошу в мою. Я володарка гри, і я знаю, як зробити так, щоб все відчувалось по-справжньому.